Молодь, яка поїхала, і країна, яка залишиться без майбутнього. Мобілізація – це слово вже давно не просто термін, а вирок, страх і глухий кут для багатьох родин. Чиновники сперечаються, політики щось там аналізують, а реальність дуже проста. Батьки масово вивозять своїх дітей за кордон. Не тому, що не люблять Україну, не тому, що не хочуть її майбутнього, а тому, що бояться. Бояться, що їхні діти стануть заручниками системи. І хто може їх за це звинувачувати? Назвіть мені хоч одного батька, який скаже: "Я хочу, щоб мій син пішов на війну". Таких немає і не буде. Але що ж далі? Ми втрачаємо молодь не тимчасово, назавжди. 16, 17, 18 років – це той вік, коли людина формується. Саме тоді заводяться перші серйозні знайомства, тоді визначається характер, тоді закладаються життєві цінності. Якщо цей вік проходить в іншій країні, під іншим прапором, в іншій культурі, то з чим вони повернуться? І чи взагалі повернуться? Студентські роки – це період, який закарбовується назавжди. Перші великі рішення, перші ризики, перший власний шлях, перше кохання і в багатьох на все життя. І якщо ці спогади будуть не про Київ, Львів, Харків чи Одесу, а про Варшаву, Берлін чи Прагу, то чому вони мають хотіти додому? Там у них будуть друзі, робота, звички, відчуття безпеки. А що буде тут? Наші чоловіки гинуть, ті, що повертаються, часто ламаються під вагою побаченого і пережитого. А тепер ще й молодь масово покидає країну. І тоді в мене питання: хто залишиться? Коли все закінчиться, хто буде піднімати економіку? Хто буде створювати бізнеси? Хто буде платити податки, щоб відновити зруйноване? Хто буде будувати сім'ї і народжувати дітей? Тримати цю країну на ногах? Ми боремось не просто за територію, ми боремось за народ, за тих, хто залишиться, за тих, хто житиме після війни. Це питання, яке влада має вирішувати вже зараз. Давати гарантії, створювати умови, щоб люди не тікали. Бо якщо цього не зробити, ми ризикуємо втратити країну.